Віталій любителі шахів грає проти Умі Сонода. Рейтинг 2015. Староіндійський захист. Щось типу Беноні у нас зараз. Про що думає суперник? 6 або Е5. Типу на пішака напав. Типу Б5 хоче піти і на АБ, <clears throat> і тура не захищена. Я б міг би і це би насправді взяти. Така в Беноні тура А3 буває хороший хід. Стандартний. Тому, якщо не знаєш, що зробити, зроби якийсь хороший укріплюючий хід. Може так зіграти. Кінь Е5, кінь Е5, ДЕ і коня перевести на Д6. Але наскільки це добре, я не знаю. Сумніваюся. Але як мінімум це ідейно. Це дурня якась. Кінь туди, кінь туди хоче, скоріше за все, піти. <clears throat> Ну, нам байдуже. Кінь Е5, F4 проженемо. Потихеньку будемо підніматися. Треба тільки закінчити розвиток. Ну добре, закінчу зараз.
Це мені не подобається за нього взагалі. Взагалі не подобається. Навіть скажу, що я навіть так зіграю. Щоб ти собі розумів. Що в мене тут більше простору. На ферзовому і на королівському F5 просто так не піти. А тут. Не знаю. Можливо, B4 підемо колись. Можливо, F4. Ну, давай, може, спочатку ферзя дьорнем. Сам дьорнувся. Ну, і захоплю простір. Тут буває тура на B3 ще непогано стоїть, але мене пішак не захищений. Такс. До речі, можна спробувати. Якщо я не взяв кінь C5. Кудись але що далі? Який цьому сенс? Не знаю, давай, може, коня сюди ближче на G3 кудись. Чи F4. B5 тут вистачає, здається. Так. Так. Добре, я поки що не знаю, що я буду робити, просто укріпляюсь. Ні, тут я знаю, що я буду робити, просто захоплю ще тут більше простору. Так. Вперед.
То може якось F5 піти. Він, правда, там <clears throat> щось придумає. Що він думає? Щось думає, що там думати? А, шкода. 73 на 75. Ну, можливо, треба було на F8, ну я щось не бачив там того мату.
Ну, так, граєш, граєш весь час. З великою перевагою, але. Можна не встигнути виграти. Так, в цей ноті особливо. Король H2. Профілактично під час атаки також інколи треба грати. Тому що в нього нема можливостей для посилення. Тут все зав'язано. Не подумав, як захиститись. Я бачив цей шах G3. Ну. Спочатку мені здавалося, що я ж тут турою захищаюсь. А коли я відвів туру, я вже згадав, що вже не захищаюсь. Ферзь G5, да, був хід. І що ми хочемо? Ну, то, що ми захистились, понятно, да? А, треба віддавати ферзя. Ну, добре, якщо ми не віддаємо ферзя, граємо, типу, там по приколу, а ми просто штовхаємо пішака. Да, він нічого не може зробити. А тут може вічний шах.